Бабусю, дайте якусь пораду.
Завжди носіть із собою рушник і чисті труси. Раптом у гостях буде гаряча вода, щоб помитися.
Діду, давайте я ваші яйця потримаю.
Та ні, дякую, я лоскотки боюся.
Отче, а жінку в піст можна?
Можна, тільки не жирну.
Так, огорода перекопав, консервацію закатав, паркан поремонтував, колодязя почистив, наче все.
Здається мені, діду, що Віагра має трохи не так діяти.
Україні бабусю, а розкажіть якусь історію з молодості.
Дружка в мене на весіллі спіймала такий букет, що навіть венеролог був шокований.
Бабо Валю, вам виповнилося сто років. На скільки років ви себе почуваєте в душі?
Баба Валю!
О. Баба Валю.
Сьогодні ходила до кардіолога, так у нього вся ялинка обвішана серцями. Завтра піду до гінеколога, подивлюся, що в нього. <laughs> Ой.
Бабусю, а як ви думаєте, коли побільшає світла?
Так, уже більше. День же довший, а ніч коротша.
Запитала в лікаря, що буде, якщо зійдеться верхній та нижній тиск. Він сказав, що тоді зійдуться всі близькі і далекі родичі.
От скажи, куме, коли онук випиває свою пляшечку і лягає спати, то він молодець. А коли я випиваю свою пляшечку...
Лягаю спати, то зразу алкоголік.
Треба мислити позитивно. Не капець. Ціни дорожчі, ніж в Європі. А жити в Україні дозволити може собі не кожен. А я можу.
Валю, добрий вечір. Світло, вода, опалення. Щось є з цього?
Тільки добрий вечір.
Діду, а якщо поцілую, берізку зможеш зламати?
Звичайно.
І дуба зможеш зламати?
Це не проблема.
А якщо сосну?
Як це зробиш, то я весь ліс до біса викорчую.
Ну,
Бабо Валю, це ж не ваш дід?
Так, чоловіки, як гуси, десять метрів від дому і вже нічий.
Діду, діду, я більше ніколи не піду з тобою на санях кататися.
Годі плакати, тягни давай. Я тебе катав, тепер твоя черга.
Купюри також можна.
Купюри то на магазин.
Марія в магазин не ходила.
Та Ісус теж на Мерседесі не їздив.
Я тобі казала, що всі хлопці однакові?
Казала.
Я тобі казала, що їм всім одне треба.
Казала, мамо.
Я тобі казала впиратися?
Казала.
І як ти впиралася?
Ногами.
З'являються гроші, з'являються жінки. З'являються жінки, зникають гроші. Зникають гроші, зникають жінки. <laughs> Якщо з цього замкнутого кола прибрати жінку, то ми будемо
Діду, а як називається стан, коли в твоєму житті все добре?
Алкогольне оп'яніння.
От бачите, якби не я, ніхто б тут бізнесу не робив. Кролі ростуть, як на дріжджах. Господи, та ви що? Ей, куди ж ви? Ой-ой-ой, та це ж
Куме, гайда до мене, ще вип'ємо, сала скуштуємо.
Та не можу, куме. Я, я з вашою жінкою сплю.
Тю, та я з нею кожну ніч сплю. Так що мені, додому не приходити?
Бабусю, по чому яйця?
сімдесят гривень за десяток.
Дайте мені два десятки. Тільки чого вони такі брудні?
Галю, подай на мені тряпку, я поліцейському яйця витру.
Бабусю, у вашій сім'ї хтось страждає від алкоголю?
Та ніхто не страждає, всім подобається. Діду, здається, нашій машині вода в карбюратор потрапила.
Ти хоч знаєш, де той карбюратор знаходиться?
В машині.
А машина де?
В озері.
Е, чим ви займаєтесь на пенсії?
Дуже люблю працювати, але поки в графіку немає вільного місця на роботу.
Бути. Як у нас таке може бути, якщо ти комусь дав гроші в борг, то потім ще й мусиш пояснювати, на що тобі ті гроші назад. Угу.
Чула, твій онук в гості приїхав, дідові хоч помагає.
Ага, помагаю. Вчора разом дідову пенсію пропили.
Тату, в мене колесо на машині спустило.
Доню, в тебе ж чоловік є.
Він не відповідає.
А запасного нема?
Є. Але він теж не відповідає.
Одна цигарка скорочує життя на дві хвилини, одне пиво на чотири, а один робочий день на вісім годин. Так що бережіть себе, випийте пива й перекуріть.
Куме, дивись, як гарно сніг падає.
Ага.
Так може б ми по сто грам випили та падали з ним за компанію.
Галю, а ну дивися, як умію.
А я завжди знав, що моя баба відьма.
І діду, а чого ви засмучені?
Та лікар сказав залізо пропити. Тепер ні гаража, ні машини.
З вас п'ятсот гривень.
Та за що? Ви ж тут п'ять хвилин були.
У нас мінімальна такса за годину роботи.
Ну то пішли на ті п'ятдесят п'ять хвилин, що залишилися, дров мені нарубаєш.
Хе.